Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ну, нам сьогодні з вами, наші дорогі прихожани, дорогі браті і сестри, і сам Господь показав, що наша служба сьогодні дійсно була Богом вгодна і Богу приємна. Ви знаєте, я от їхав сюди і думав, нарешті, вже за 26-ту річницю вже скоро незалежності в Ржищеві, в місті Ржищів залунала служба українською мовою. Я думаю, що це перша, Богом благословенна і не остання, далеко не остання служба. Ви знаєте, я сьогодні на своїх проповідях у своїх селах казав, що ви повинні всі розуміти, всі ми, що ми з вами, дорогі, не повинні, ми є тим сосудом Духа Святого. Ну, якщо ми з вами пустота, і нам з вами байдуже, яка в нас церква, що в нас робиться в державі, а тим більше, що в нас робиться зараз на сході нашої країни, ну то це є пустота. А коли ми з вами переповнюємо свою душу, своє все нутро любов'ю до свого ближнього, любов'ю до України, от тоді ми є наповнені справді тим сосудом ми є, того Духа Святого. І не будьте пустотою. Ви ж всі створені, ми всі з вами створені за образом і подобою Божою. І ми всі з вами можемо уподібнитись до того Господа, борючись з гріхом, борючись з несправедливістю. І я дуже радий, що ми сьогодні з отцем Богданом служили оцей пасхальний молебень з освяченням Пасхи. Скільки було перепон, скільки було розмов, але я завжди казав і знав, і світло вірив, і вірю все життя. Якщо з Божою ласкою і з любов'ю до людей, то ви самі бачите, як сьогодні гарно, позитивно все у нас це з вами вийшло.
Да, вийшло.
Я дуже радий вас всіх бачити. Я плекаю велику надію на те, що ми з отцем Богданом доб'ємося того, щоб в Ржищеві справді відбувалися служби українською мовою, Українській православній церкві Київського патріархату.
Дай Боже, дай Боже.
Я думаю, всі будемо з вами молитись. Будемо всі разом молитися Бо молитва – це є та таємне, невидиме спілкування з Господом. І коли ми з вами кожен дома молимося, це є той один маленький пучок, який летить до неба. А коли ми разом сьогодні з вами збираємося, то й Господь нас сьогодні з вами благословить. Так що я вас всіх, моїх дорогенькі, вітаю з тим, що ми зробили цей прорив. Я на своїх парафіях вже багато років, ну скільки багато, скільки я служу, закінчую на Пасху свою проповідь одними словами. Слава Україні!
Героям слава!
Ми вам всім дякуємо разом з отцем Богданом, настоятелем Свято-Успенського храму села Стайки, за всю прекрасну спільну службу. Ми вам дякуємо, що ви нас всі зійшлись, підтримали.
І ми вам дякуємо.
Я вже до вас обернуся.
І ми вам дякуємо.
Я вам бажаю сьогодні всім смачної паски, смачної ковбаски, многая літа, многая літа, ну вже ну як вийде, ну таке.
Много літа, много літа.
Ну таке. Раді будемо вас бачити, я думаю, що ми будемо далі збиратися.
Будем, будем, дай Бог здоров'я.
Дасть Бог нам храм, дасть Бог нам місце, будемо просити Христину Іванівну, яка нам сприяла всій цьому молебні, будемо просити нашу пані Людмилу, будемо запрошувати всіх спонсорів, всіх меценатів, всіх, всіх. Ну ви бачите самі, що треба, і треба, все. Дякуємо вам. Смачної Пасхи, Христос воскрес!
Дякуємо вам. Дякуємо і вам.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благоденственне і мирне життя подай, Господи.